Ви можете, звичайно, задати питання, а за що взагалі людині потрібно каятися? Я веду пристойний стиль життя, люблю свою сім'ю, жертвую гроші жебракам, ніколи нічого не вкрав та не обманув, я нікого не вбив і не покалічив. І я пам'ятаю себе, я задавав подібні запитання собі. Тому, якщо ви вважаєте таким же чином, як і я, в свої молоді роки, значить, як і я, так і ви недостатньо добре розумієте, що таке покаяння та для чого воно потрібне. І ось в цьому і наступних відео я хочу допомогти вам зрозуміти, що ж це таке покаяння з точки зору Біблії. Я не збираюсь грузити вас якоюсь складною термінологією, але хочу просто і лаконічно представити вашій увазі основні тезиси стосовно покаяння. І ось для того, щоб зрозуміти, що таке покаяння і для чого дійсно воно потрібне, ми повинні з вами розглянути основні біблійні ствердження, які вказують на необхідність покаяння. Перше твердження заключається в тому, що все людство є грішним. В Біблії написано, що хоча Бог створив людство безгрішним, перші люди невздовзі згрішили. І ось ми вами ми читаємо наступні слова стосовно положення людини перед Богом. Бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили. Про яку людину тут йде мова, що через неї в світ війшов гріх? Я думаю, що ви чули про перших створених людей, яких називали Адам і Єва, та історію гріхопадіння людства. Це все записано в першій книзі Біблії, яка називається Книга Буття. Ви, якщо у вас є Біблія, ви можете її вдома відкрити та самі прочитати. І ось саме за цих людей апостол Павло і пише в цьому вірші, який я тільки що процитував. Тому ми з вами стали духовно мертвими людьми через оці всі переступи і гріх. Тому що далі апостол Павло пише в післанні до римлян з дев'ятому, в дев'ятому розділі. Всі під гріхом. Як написано, немає ні одного праведного, немає того, хто розуміє, немає того, хто шукає Бога. Всі збилися з дороги, зробилися непридатними. Немає такого, хто пробив добро, немає ні одного.
Тобто, через гріх перших людей, який став частиною їхньої природи, гріховність почала передаватися наступним поколінням. І вона дійшла до нас з вами. Доказ цьому ми вже з вами бачимо у взаємовідносинах дітей Адама і Єви, Каїна і Авеля, коли старший брат вбив молодшого брата через зле серце, в якому була заздрість. До цього такого не було ніколи. Таким чином, ми бачимо, що з народжуваністю інших людей гріх не припинив своє існування, але почав розвиватися в різних проявленнях. Ви, звичайно, можете не погоджуватися з тим, що написано в Біблії, та вважати, що ніякої гріховної спадковості у вас немає, і ви є доброю людиною, і не зробили нічого такого поганого, за що може бути соромно. Я вас добре розумію, адже я сам вважав так же само свого часу. Тим не менш, я впевнений, що ви помічаєте проявлення зла або чогось поганого, якщо ви не хочете називати це злом або гріхом, от в навколишньому середовищі. В глобальному сенсі це війни, стихійні та природні лиха. В локальному сенсі це різні людські негативні прояви, наприклад, заздрість, злослів'я, плітки, егоїзм, непослух, вбивства, сварки. І яке би ви не дали пояснення цьому явищу, Біблія називає це гріхом, який почав своє розпоширення після гріхів Адама і Єви. Другий тезис. Все людство повинне бути покараним. Біблія вчить нас, що Бог є святим і праведним. Написано там наступне, що його очі надто чисті, щоб спостерігати за злом. Він не може дивитися на злочини. Це означає, що Бог повинен реагувати на проявлення зла. Бог не може і не хоче миритися із існуванням зла. Кожен, хто грішить, таким чином, він заслуговує справедливого покарання за свої гріхи. Написано, що увесь світ підлягав під Божий суд. І всі згрішили і позбавлені Божої слави. Немає ніяких виключень. Немає більш грішних і менш грішних. Градація гріхів ніяк не впливає на вічну участь людині. Вічні страждання не будуть більш жахливішими для тих, хто в нашому розумінні є більш грішною людиною. Згідно Божого закону, всі повинні нести вічне покарання за свої гріхи, якщо вони не примирилися з Богом, звичайно.
Можливо, почуте здається для вас нелогічним та нереалістичним. Ну як можна однаково покарати Сталіна, який своїми наказами вбив мільйони людей, та людину, яка була атеїстом, яка в глобальному сенсі не робила ніяких поганих поступків, але мала хорошу сім'ю, піклувалася про своїх дітей, допомагала ближнім. Або ви можете критично відноситися до існування пекла. Ну хто в сучасному світі, окрім релігійних фанатиків, як я, наприклад, вірить в те, що існує якесь там пекло та озеро огняне? Проте, як би ви на це не дивилися, і що би ви про це не думали, Біблія вчить, що люди повинні бути покарані за свої гріхи. Третій тезис, який нам показує Біблія. Бог дає людству надію та можливість уникнути це жахливе покарання. Дивлячись на гріховне творіння, перед Богом стояло декілька виборів, ну, якщо це так можна назвати з людської точки зору. Перший вибір – залишити творіння в тому положенні, яке воно вибрало для себе, тобто гріховне життя. І це покарання за гріховне життя є вічним стражданням. Або другий вибір – незважаючи на абсолютну байдужість людства до Бога, дати їм можливість на спасіння. Ми повинні розуміти, що вибір Бога – це не вибір між добром і злом. Адже кожен вибір, який би він не зробив, є абсолютно правильним з точки зору його святості і справедливості. Святість Бога означає, що він ненавидить зло, а його справедливість показує, що це зло обов'язково повинно бути покараним. І, можливо, вам це не просто зрозуміти, а тим більше прийняти, проте це важлива істина про Бога, без якої неможливо зрозуміти сутність покаяння. Існування християнства показує, що Бог зробив другий вибір, сенс якого в тому, щоби спасти людство. Проте, яким чином вимога Божої справедливості, яка потребувала покарання за гріх, була задоволена? Біблія показує нам, що людство довгий час із року в рік приносило Богу жертви у вигляді тварин, які уособлювали собою грішне людське творіння. Тобто, справедливе Боже покарання за гріхи людини переносилося на невинну тварину, яку вбивали на жертвеннику.
Проте це було тимчасовим рішенням проявлення Божого милосердя і підготовкою до чогось більшого. Адже неможливо, щоб кров телят і козлів усувала гріхи. Так написано в Біблії. Сучасним людям важко зрозуміти саму концепцію жертвоприношень. Проте Біблія показує, що саме таким чином люди до приходу Ісуса Христа мали можливість скористатися Божою милістю до них. Проте не всі люди приносили жертвоприношення. І тим більше, як ми почули вище, кров е, тварин, вона не могла усунути гріхи людей та зробити їх чистими і праведними, задовольнивши Божу справедливість раз і назавжди. Потребувалась інша жертва, завдяки якій все людство зі всіх народів та кінців землі могли мати змогу покаятися та мати вічну гарантію прощення гріхів. І ось тут ми приходимо до того, що називається «взриває наш мозок». Давайте я краще прочитаю. Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий по вісімнадцятий вірш. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоби судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина». В іншому тексті Писання написано: любов не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Це говорить Ісус Христос. Ніхто не бере її від мене, а я сам віддаю її. Тобто Ісус сам віддає своє життя за нас, за наше спасіння. Неможливо передати словами двозначні емоції, які появляються після усвідомлення того, що зробив Бог. З однієї сторони, я вражений глибиною Його любові до людства, до мене, який не заслужив нічим таку прихильність Бога. З іншої сторони, я приголомшений фактом тої жахливої жертви, яка була принесена для нашого спасіння. Я впевнений на сто відсотків, що багатьом із нас буде дико чути про те, що Бог Отець віддав свого Сина на смерть ради людей. Якою би не була благородна ціль, можемо подумати ми, недопустимо, що батько пожертвував своїм сином заради людства.
Проте дозвольте звернути вашу увагу на наступне. Бог не змушував Ісуса віддавати Його життя за нас. Я вище прочитав, що Ісус каже: «Я сам віддаю своє життя». Це не була насильна дія зі сторони Бога, це було наслідком добровільного бажання Ісуса. Але чому Він це робить? Одне слово, яке пояснює все, і цим словом є любов. Таким чином, покаяння людини є відповіддю на Божу любов. Справедливо і зворотнє, небажання визнавати свої гріхи перед Богом показує нашу з вами байдужість до любові Божої. Це якби український солдат віддав своє життя за своїх друзів, коли лягає на гранату або прикриває відступ своїх колег, відстрілюючись від ворога, даючи тим самим змогу своїм побратимам відійти на безпечну відстань, і згодом ті, завдяки кому вони вижили, вони навіть не віддають ніяку шану полеглому своєму товаришу і не допомагають ніяк його сім'ї. Ми з вами неодмінно би сурово засудили подібне відношення виживших солдатів. Проте жертва Ісуса Христа значно в рази перевищує те, що можуть робити люди, якими би цінними їхніми поступками не були. Звичайно, це не применшує їхньої цінності. Проте я хочу звернути увагу саме на унікальність поступку Ісуса, а саме своєю жертвою Він спас людей від вічної смерті та пекельних мук.